А тим часом є також коментарі стосовно ситуації, яка утворилася після масованих обстрілів критичної інфраструктури. Отже, ситуацію називають критичною, українцям радять готуватися до відключень світла та води. А заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко, зокрема, повідомив, у нас критична ситуація у всій країні. Один регіон залежить від іншого, потрібно готуватися по всій країні до того, що можуть бути відключення як електроенергії, так і водопостачання та теплопостачання. І вкотре нагадують громадянам про важливість економити наразі електроенергію і а тепер вже водопостачання, бо відповідні пошкодження сьогодні зранку теж дістали наші об'єкти критичної інфраструктури. А тим часом Служба безпеки України встановлює обставини знищення літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», і, зокрема те, чому керівництво Д П «Антонов» не вжило усіх необхідних заходів для його збереження. Вже спільно із генера... з Офісом генпрокурора проведено низку обшуків в рамках відповідного кримінального провадження і встановлено, що службові особи, незважаючи на застереження державних органів, не вжили належних заходів для збереження літака. Наразі вивчаються додаткові деталі цієї справи, проводяться необхідні експертизи. Після цього буде прийнято подальші процесуальні рішення. Будемо слідкувати із за обставинами знищення нашої